Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Карта Маг. Карта Маг говорить про те, що, будь ласка, зверніть увагу на себе, зверніть увагу на свій досвід, на те, що ви вже маєте, на те, що ви зробили, який шлях ви пройшли і що ви ще хочете зробити. Якщо потрібно, подумайте, просто а, зупиніться і подумайте, що вам потрібно ще зробити на меті, да, на, на шляху, вибачте, реалізації своїх цілей. Ви все зробите, ви все вмієте, тому що ви майстер своєї справи. Ви дійсно дуже класно розумієте, що вам потрібно робити не тільки у вашій сфері, роботі, відносинах, взагалі, дійсно, в цілому, у всіх сферах життя, по життю, да, скажімо так. Тому слухайте себе, всі відповіді, що вам потрібні, вони дійсно у вас. Просто потрібно поговорити з собою в хорошому сенсі і трошки, знаєте, зупинитись. Не глобально, хоча б на якийсь час, і послухати, що вам каже внутрішній голос. Ось така інформація, кому актуально, приймайте.